Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H тринадцять з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Артикул даного комплекту сто вісімнадцять чотириста тринадцять двісті шістдесят п'ять. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, двадцять вісім ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Лампи, е, практично повністю в металевому корпусі, крім посадкового цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів, як ми бачимо, немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Жовтим кольором світла бачимо, заявлена кольорна температура чотири тисячі триста кельвін. Потужність, нагадаю, двадцять вісім ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.